Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російські військові почали використовувати у війні проти України гаубиці М тридцять часів Другої світової війни. Відповідні кадри з пошкодженою гаубицею були опубліковані одним із російських військових. Гаубиця на кадрах сто двадцятидвохміліметрова М тридцять, яка була розроблена у тисяча дев'ятсот тридцятих роках минулого сторіччя та активно використовувалась радянською армією у війні проти нацистської Німеччини. Показана на кадрах гаубиця, зі слів автора, була пошкоджена внаслідок атаки їх позицій українськими F P V-дронами у кількості близько п'ятнадцяти одиниць. Окремо автор зазначає, що гаубиця простояла на позиції два дні, після чого була виведена з ладу через постійні обстріли з боку українських захисників. Гаубиця М тридцять має ствол довжиною двадцять два і сім калібри, що дозволяє вести стрільбу на дальність до дванадцяти кілометрів. Вона здатна використовувати велику номенклатуру сто двадцятидвохміліметрових снарядів, що дозволяє уніфікувати її з іншими сто двадцятидвохміліметровими артилерійськими системами. Треба зазначити, що за останній рік російська армія почала активно відновлювати артилерійські системи тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот шістдесятих років через сильну нестачу артилерії. Окрім цього, наразі ворог здійснює ремонт власних артилерійських систем з використанням корабельних гармат, які наразі знімаються з експлуатації. Раніше повідомлялось, що росіяни почали використовувати гібрид морської гармати та лафет від причіпної артилерійської гармати М сорок шість. Є висока ймовірність того, що ці гібридні гармати виробляють на російських підприємствах, щоб забезпечити війська потрібною кількістю артилерійських систем, оскільки корабельні гармати А К сто тридцять виготовляють від початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, на складах російського флоту їх багато. Окрім того, А К сто тридцять не встановлюється на нові кораблі, що дає змогу знайти нові способи використання списаних гармат тільки вже у сухопутних системах. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.